Шановні колеги, спершу хочу подякувати вам за те, що ви в цей непростий час знайшли можливість взяти участь у нашому зібранні. Тут, в колишньому ка ер це, осередку зібрань академіків, ну, членів Академії Київського регіону. Тепер це не наша царина, це, тепер це науково-дослідний інститут правотворчості і науково-правової експертизи. Але ми, як, от, знаєте, кутові жильці, користуємося і цим приміщенням безоплатно. І користуємося цим приміщенням і можливістю проводити свої заходи, в тому числі відділення, які розташовані в місті Києві, за що ми вдячні інституту, який нас підтримує. Хочу сказати, що необхідність сьогоднішнього зібрання викликана обставинами, які є надзвичайно важливими і водночас тривожними. чотирнадцятого травня відбулося позачергове засідання Президії Національної академії правових наук України, яке було ініційоване Головою Верховної Ради України, академіком Національної академії правових наук України Русланом Олексійовичем Стефанчуком. У цьому засіданні він особисто взяв участь. І основне питання, яке розглядалося, це необхідність проведення якомога швидше загальних зборів, які мають вирішити цілу низку критично важливих питань. Перше – виключення Володимира, Віктора Володимировича Медведчука із складу Академії. Друге – обрання президента Національної академії правових наук України і прийняття інших рішень, віднесених до виключної компетенції зборів, загальних зборів. За останні роки наше життя кардинально змінилося. Спочатку пандемія коронавірусу, а з лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабна війна з Рашистською Федерацією змінили картину світу. Ми безпосередньо зіткнулися з такими явищами, як злочини проти людства, державна зрада, колабораціонізм та інше. І в соціальних мережах, і в особистому спілкуванні постійно фігурує питання, а чи справді державний зрадник Медведчук, який і зараз на Росії активно продовжує антиукраїнську діяльність, залишається дійсним членом, академіком Національної академії правових наук України? Ми змушені пояснювати, що у відповідності із статутом Академії повноваження щодо припинення членства є виключними повноваженнями загальних зборів, і рішення у таких випадках приймається виключно шляхом таємного очного голосування. Ми друг... І от, оскільки ми вже другий рік живемо і працюємо в умовах війни, ми вже прилаштувалися до цього, до цих умов, як це не парадоксально. Наприкінці квітня цього року були проведені загальні збори Національної академії наук України. Оголошено про проведення в майбутньому, ну дуже скоро, зборів Національної академії медичних наук.
Ну, я писала, коли ще не знала, що проведено. Прямих заборон щодо проведення заходів такого характеру законодавство про воєнний стан не встановлює. Хочу нагадати, що за цей період, от коли ми останній раз збиралися у Полтаві, в академії відбулися істотні зміни кадрового характеру. Восени двадцять другого року президент Національної академії правових наук України академік Петришин склав присягу судді Конституційного суду України і залишив посаду президента. У зв'язку із серйозною травмою станом здоров'я залишила посаду академіка-секретаря відділення цивільно-правових наук академік Кохановська. На жаль, пішли з життя академік-секретар відділення теорії історії держави і права академік Гончаренко та академік-секретар відділення державно-правових наук і міжнародного права академік Бітяк. Закінчилися повноваження членів президії і мої повноваження як віце-президента. І внаслідок цих обставин сьогодні ми маємо ВО президента академії, ВО віце-президента, ВО трьох академіків-секретарів і президію з подовженими повноваженнями. Ну, це не є нормальне явище з точки зору організації управлінської діяльності, в тому числі академії. Крім того, напрямки діяльності академії в цілому, у зв'язку з поточними подіями, викликаними війною, також потребують значної корекції. Зараз, як ніколи, наша держава потребує постійної і невідкладної допомоги. І все частіше її не можна надати в режимі онлайн. Потрібно бути разом з органами державної влади і, як правило, діяти надзвичайно оперативно. Тобто працювати, як тепер модно говорити, двадцять чотири на сім. Вектор нашої діяльності також змінюється. Вона набуває більш прикладного, практичного спрямування. Саме про це говорив на президії Руслан Олексійович Стефанчук, наголошуючи на необхідності невідкладного скликання загальних зборів. Зважаючи на безпекові умови і враховуючи, що в цьому сенсі Київ сьогодні є найбільш захищеним містом, достатньо згадати позаминулу ніч, шість кінжалів, які були збиті, калібри. Ну, такої ночі в нас ще не було. Але ми вижили і наступного дня прийшли на роботу. Зранку прийшли на роботу. Так от, зважаючи на те, що Київ сьогодні під пильною увагою протиповітряної оборони, було запропоновано збори провести саме в Києві. Між іншим, Руслан Олексійович особисто пообіцяв надати будь-яку допомогу, як організаційну, так і технічну, в проведенні зборів.
І логістичні чинники мають неабияке значення. Практично сімдесят членів академії перебувають в Києві. сімдесят з ста двадцяти восьми. Чотири академічних інститути працюють в Києві, а вони надсилають не менше п'ятдесяти відсотків від списочного складу членів академії на загальні збори з відповідними повноваженнями. Да і для західних регіонів, і для Одеси зручніше їхати в Київ. Ближче, простіше. Водночас Харків, на жаль, знаходиться зараз в зоні підвищених ризиків ракетних атак. Всі ці аргументи були викладені впевнено і послідовно, перш за все з метою посилити роль академії у суспільних процесах в умовах військової агресії Російської Федерації. Але, на жаль, ця позиція була сприйнята, що називається, в штики. Основні контраргументи. З мотивів безпеки ми не можемо ризикувати юридичною елітою України, зібравши її в одному місці. Принагідно нагадаю, що буквально вчора-позавчора наше суспільство було шоковано новиною, коли на гарячому при отриманні хабаря значного розміру був затриманий голова Верховного суду. Менше ніж за добу, менше ніж за добу був проведений пленум, в якому взяли участь сто сорок суддів Верховного суду, між іншим через дорогу, у Кловському палаці, де немає укриття. І жорстока ракетна атака минулої ночі, безпрецедентна за своїм розміром, обсягами, аж ніяк не злякала суддівську еліту. Вони практично одностайно прийняли рішення, висловивши недовіру голові Верховного суду. Другий аргумент. В Києві немає відповідного приміщення академії. Приїжджим потрібний готель. Однак ми домовилися з Національною академією внутрішніх справ про надання приміщення з укриттям, технічний супровід зборів, харчування тощо. Крім того, академік Сергій Васильович Ківалов, за що ми йому дуже вдячні, буквально на засіданні президії запропонував як місце проведення зборів Інститут інтелектуальної власності Одеського національного юридичного університету в місті Києві. Приміщення з укриттям, комфортабельний гуртожиток, харчування, технічний супровід. Новий аргумент заперечення. Укриття – це добре, але найбільша небезпека в процесі пересування до Києва. Аж дивно. Начебто от сьогодні Володимир Андрійович не приїхав в місто Київ. І останнім часом практично щотижнево він нас відвідує. Інші харків'яни також їздять потягом, автомобілями.
Всі ці контраргументи виглядали надзвичайно штучними, як спроба будь-яким чином ухилитися від проведення зборів. У повітрі просто висіла теза, а навіщо взагалі проводити збори зараз, ми і так добре працюємо. А один із виконуючих обов'язків академіків-секретарів, нещодавно призначений, взагалі запропонував провести збори впродовж трьох місяців після закінчення військового стану. Колись, коли закінчиться війна. І на сам кінець про деякі моральні аспекти. Буквально напередодні засідання президії видання «Цензор» опублікувало матеріал, в якому, ну просто, ви знаєте, якось так мені видається, принизливо йшлося про спробу рейдерського захоплення Національної академії правових наук України з боку голови Верховної Ради. Начебто академік Стефанчук намагається просунути своїх людей в керівництво, розставляє їх по ключових позиціях. Знаєте, Володимир Леонідович, мені видалися дивними ваші коментарі. Дивними. Ну, це, як правильно сказав Руслан Олексійович на е, засіданні президії, нехай це залишається на совісті тих, хто це ініціював і виконав. Деякі запрошені на засідання відверто говорили про внутрішніх ворогів академії, про намір знищити Харківську юридичну школу, про е, те, що батьки-засновники, утворюючи академію, мали намір зробити Харків юридичною столицею. Ну, е, тут яскраво простежується бажання монополізувати академію виключно Харківським регіоном. От так було тридцять років і так має бути. Але за тридцять років наше життя змінилося. Значно змінилася інфраструктура правової науки. У нас з'явилися нові і доволі потужні наукові центри у Франківську, у Тернополі, у Хмельницькому. Одна Одеса має представництво доволі значне і також може претендувати, ну, якщо не на першу столицю, то як мінімум і не на другу столицю юридичну. Я вже не кажу про Київ. За ті часи кількість членів академії з Київського регіону значно збільшилася. Значно збільшилася. І сьогодні вона превалює над всіми іншими регіонами.
І далі, вже за межами здорового глузду, на сайті Національної академії правових наук України була розміщена інформація про чергове засідання президії, хоча чергове засідання президії буде у червні, сімнадцятого червня, на якому з вітальним словом до учасників президії звернувся голова Верховної Ради України академік Стефанчук. Яке вітальне слово? Руслан Олексійович вимагав проведення негайного зборів і мотивував це. І виступив, незважаючи на те, в яке чергове засідання у неділю перед поїздкою за кордон. Це позачергове, дуже важливе засідання. Жодного слова про питання, яке розглядалося впродовж практично трьох годин, про збори. Це рекорд для нашої президії. Я доволі довго вже є членом президії, але більше ніж півтори-дві години ніколи президія не тривала. Тут три години тільки одне питання. І про ганебне рішення президії, прийняте восьми голосами проти чотирьох, про відтермінування проведення загальних зборів, ну так скажемо, до кращих безпекових часів. Вибачте, що довелося так розлого говорити про неприємне, але якщо нарив назріває, краще його вскрити і випустити тут, в нашому середовищі, не виводячи це на загальний рівень. Аналіз як ходу засідання, так і організації голосування, я хочу звернутися до колег як до юристів, брали участь не тільки члени президії, які були обрані загальними зборами, але й В О академіків-секретарів, які збори не бу-, зборами не були затверджені у цьому статусі, і тому юридично не є членами президії. Ми їх призначили для того, щоб вони здійснювали оперативне керівництво до проведення загальних зборів. Так от всі ці речі дають підстави для загального висновку, що ситуація в академії викликає сумніви в спроможності президії адекватно реагувати на виклики часу і спрямовувати діяльність членів академії і наукових установ на ефективне вирішення завдань, поставлених державою перед Національною академією правових наук в умовах воєнного стану. Я, як віце-президент, ні, В О віце-президента, на якого покладений обов'язок координації діяльності членів академії та її наукових установ, що розміщені в Київському регіоні, за підтримки представників Західного регіону, от на сьогодні присутні Олександр Миколайович Буханєвич, і Східного Сергій Васильович Ківалов, вважаю за необхідне провести цю зустріч з вами, ознайомити вас з текстом звернення Голови Верховної Ради до президії за результатами засідання президії від чотирнадцятого травня і обговорити це питання. Якщо ви не заперечуєте, я зачитаю це звернення, тому що воно не було оприлюднено на сайті і у соціальних мережах. Відкрите звернення до Президії Національної академії правових наук України, підписано особисто Стефанчуком. О, перепрошую, це не, не цей документ, не перепрошую, перепрошую. Так, так, зараз, перепрошую, я не той документ взяла, вибачте. Хоча я можу його з телефону прочитати. А, дякую. В О Президента Національної академії правових наук України Журавлю Володимиру Андрійовичу. Шановний Володимире Андрійовичу, лист підписаний Русланом Олексійовичем, тут є підпис. Вчора, чотирнадцятого травня, я взяв участь у засіданні Президії Національної академії правових наук України, надалі НАПрН України, в режимі відеоконференції. Відповідно до пункту сорок сьомого Статуту Національної академії правових наук України, затверджено загальними зборами Академії двадцять шостого березня двадцять першого року, у період між сесіями загальних зборів науково-організаційне керівництво поточною діяльністю Академії здійснює президія. До повноважень президії належать, зокрема, скликання зборів, загальних зборів, призначення та скасування виборів членів Національної академії правових наук України, внесення на розгляд загальних зборів України подання щодо позбавлення припинення статусу члена Національної академії правових наук України. У зв'язку з цим я звернувся до президії з проханням якнайшвидшого проведення загальних зборів, на яких розглянути питання щодо позбавлення Медведчука Віктора Володимировича статусу члена Національної академії правових наук України, а також вирішення інших питань щодо ефективного функціонування Академії в період воєнного стану. Відповідно до пункту тридцять восьмого згаданого статуту, за одноразове чи грубе порушення статуту або вчинення інших дій, що завдали значної шкоди авторитетові Національної академії правових наук України та, не, та унеможливлює подальше членство в Національній академії правових наук України, особа може бути позбавлена статусу члена Академії. Рішення про припинення, в дужках позбавлення стату, статусу члена Національної академії правових наук України приймається загальними зборами за поданнями відповідного відділення або президії Національної академії правових наук України. Рішення про припинення статусу члена Академії за власною заявою приймається шляхом відкритого голосування та вважається прийнятим, якщо за нього проголосували не менше половини дійсних членів академіків та членів-кореспондентів Національної академії правових наук України, які взяли участь у голосуванні.
Рішення про позбавлення статусу члена Національної академії правових наук України в усіх інших випадках приймається шляхом таємного голосування та вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало не менше ніж дві третини дійсних членів академіків та членів-кореспондентів Національної академії правових наук України, які взяли участь у голосуванні. Таким чином, інші форми позбавлення статусу члена Національної академії правових наук України, зокрема, прийняття такого рішення президією, а не загальними зборами, зупинення, призупинення дії статусу члена, проведення загальних зборів у гібридному форматі є протиправним та можуть бути визнані в подальшому такими, що прийняті з порушенням закону і не мають жодної юридичної сили. Переконаний, на другому році війни абсолютно неприпустимим є те, що підозрюваний у державній зраді Медведчук Віктор Володимирович дотепер є дійсним членом Національної академії правових наук України. З огляду на це, будь-які рішення, які відкладають чи позбавляють Медведчука статусу академіка, або ж пропонують його вирішення у спосіб, який відмінний від визначеного законодавством та статутом академії, створюючи можливість оспорити його в судовому порядку, я розцінюю як покривання зрадників батьківщини та сприяння в уникненні ними відповідальності. У зв'язку із вище зазначеним, перше, вкотре звертаюся до вас, як до віце-президента, як до виконуючого обов'язки президента Національної академії правових наук України та президії з вимогою якнайшвидше скликати загальні збори Національної академії України, Національної академії правових наук України та у передбаченому статутом Академії порядку вирішити питання про позбавлення Медведчука статусу члена Національної академії правових наук України. Якщо це питання не буде винесено на найближче засідання Національної академії правових наук України, прошу вважати цю заяву, цю заяву моєю заявою про припинення членства в Національній академії правових наук України, адже я не можу перебувати в одній академії з колаборантами та ворогами України. Ну, тут Руслан Олексійович просить надати йому копії певних документів для того, щоб орієнтуватися в ситуації, і його підпис. От таке звернення. Саме тому ми знайшли, ну, ми визнали за доцільне звернутися до академічної спільноти, яка працює в Києві, і тих, хто долучився, для того, щоб обговорити це питання і поставити е, вимогу перед президією про негайне скликання загальних зборів, на якому вирішити як питання, пов'язані з виключенням Віктора Володимировича Медведчука з числа членів академії, так і вирішити питання про кадрове забезпечення належним чином. І засвідчити, що Київ є сьогодні чи не єдиним місцем, де оптимально можна з безпеков-, з дотриманням безпекових умов провести це засідання, а також висловити е, впевненість в тому, що е, інститути академії, члени академії, які працюють в Києві, зроблять все для того, щоб організувати і провести ці збори на належному рівні. От з таким проханням я звертаюся до вас, щоб ми його обговорили і е, прийняли якісь відповідні е, рішення, звернення стосовно тих питань, які сьогодні от є предметом нашої, нашого обговорення. Дякую.